Світовий чемпіонат караоке. Договорняк чи все по-чесному? Karaoke World Championships – це міжнародний вокальний конкурс з участю приблизно тридцять-тридцять п'ять країн щороку. В Норвегії проводиться відбір співаків в різних регіонах, а фіналісти представляють країну на міжнародному рівні. Моя Свєта навіть не знала, що в Норвегії існує такий чемпіонат з караоке, поки випадково не побачила пост у Facebook. Регіональний відбір у Лердалі. Довго моя Світисько сумнівалась, вагалась, але зрештою з мого легенького пеньочка під зад та підтримкою близьких все-таки зареєструвалась. Взагалі, участь у музичних конкурсах востаннє було ще в шкільні роки, тому хвилювання було неописуєме. Напередодні регіонального етапу в Лердалі Свєта захворіла як назло, голос трохи сів, але діватися вже нема куди, підготувала пісню Always Remember Us This Way, а ведучий перед самим виступом каже, треба дві бляха пісні. Коротше, на ходу вибрала Simply the Best, яку вже співала тут того року, і виграла.
You said the best, better than all the rest.
Я ще й кажу, от бач, одною лівою, сівши навіть голосом, красотка. Пройшла в регіональний фінал. Там знову співала The Best і Lose Control. І знову пройшла далі, цього разу до національного фіналу в Осло.
I lose control when you're next to me. I'm stuck on your heart, babe. I hear every word you say. Tear us apart.
Den som skal til Oslo. Mine damer og herrer, Svitlana!
О, ставки повишаються, гра стає цікавішою. На роботі я беру вихідні, бронюємо квартиру і чухаємо в Осло. В голові в Свєти була картина. Велика сцена, тяжко, світло, професійний звук, епічна атмосфера. А на ділі паб з дерев'яними стінами і сценою два на два метри, обладнання говно, звук говно. В нашому селі все це було на десять рівнів краще. Ну то таке, фіг з ним, але перші враження, ну такое собі. В п'ятницю відбувся перший тур. Свєта співає Lose Control, звукорежисер ніби спить, мікс ужасніший. Я з дітьми в цей час спостерігав в номері по онлайн-трансляції через YouTube, Свєтки майже не було чутно. Музика лупаше, вокалу практично немає. Це жесть. На наступний день другий тур. Свєта обрала пісню Stand Up від Сінтії Еріво. Реально складна, сильна пісня про свободу. Свєта всі ставки поклала на неї, готувала цю пісню дуже старанно, цілими днями тренувалася, займалася в онлайні з вчителем з вокалу, вклала в неї все.
Але знову ця шляпа з звуком. У звукача, походу, був останній робочий день, і він вирішив напакостити перед звільненням. Наступного дня суперфінал і Свєтка поза ним. Її, на жаль, не відібрали. Понятне діло, що для мене Свєта найкраща, але навіть якщо розцінити з холодним розумом, не будучи експертом в музиці, то можна зрозуміти, що було багато учасників, які гораздо більше лажали з вокалом, і вони пройшли, а Свєта ні. І це було якось трохи непонятно. І це підтвердили багато людей з залу, які підходили до Свєти і казали, що вона їхня фаворитка. І були трохи в недоуменні, коли її не відібрали до суперфіналу. Разом з тим, багато учасників теж були дуже достойні і пройшли до суперфіналу цілком заслужено. Ми, звичайно, не тримали звізду во лбу і тверезо розуміли, що на сам міжнародний чемпіонат ми можемо і не потрапити. Але аналізуючи обставини, ми були майже впевнені, що потрапимо до суперфіналу. Але журі, на жаль, не розділяли нашої думки. В голові формувалося багато питань. В чому причина? Український паспорт, пісня з можливим політичним підтекстом, чи просто пройшли свої? Відповіді на ці питання, понятне діло, ніхто не дасть, а враження залишились гіркуватими. Але разом з тим, так, вона не пройшла до суперфіналу, зате перемогла себе в нових обставинах, в новій країні та з мовним бар'єром. І, здається, Норвегія все-таки почула справжній сильний український голос. Які ваші думки з цього приводу? Все в Норвегії на договорняках, чи все-таки люди з інших країн можуть тут отримувати високі посади, перемагати в змаганнях і так далі? Поділіться власним досвідом, це дуже важливо, адже саме ви можете надихнути інших не зупинятися. Усіх обняв, приподняв, пока-пока.